У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край шляху зазирає, чи нема країни, щоб...
Сука, блядь.
Сука, блядь! Ага. Угу. Ладно, сейчас спочатку. <clears throat> Берись, тряпка. <clears throat> У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край шляху зазирає, чи нема країни, щоб загарбати із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нищечком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так, блядь, любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмо проситесь і якогось раю на тім світі благаєте. Немає, блядь, немає. Схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що я, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і вранці, і в будень. А так, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, йдучи. Все перепутав.
Надо больше воздуха.